Сьогодні використаємо в роботі нетипові для полімерної глини засоби. Я взяла два топові покриття, матове та глянцеве, а для декорування лак з глітером. Для нанесення глітеру потрібен дуже тоненький пензлик. Набираю лак не з пляшечки, а з пензлика. Роблю невеликі мазки, щоб блискітки лише доповнювали моїх пташок. Просушую в УФ-лампі та повторюю. Будьте обережні та поверніть лампу так, щоб її світло не потрапило на ваші пензлики. Окрім великих підвісок, хочу зробити ще маленькі пташенятка, сережки, також із блискітками. Одну з великих пташок-підвісок я вкриваю глянцевим топом для нігтів. Роблю я це двічі, гарно просушуючи в УФ-лампі. Друга пташечка та маленькі сережки будуть вкриті матовим топом. Також два шари, гарна сушка і прибираємо липкий шар. Такий результат ми маємо. Під матовим топом наші блискітки також сяють дуже яскраво. Поділіться з нами своїм цікавим досвідом в коментарях. Залишайтесь з нами.